Радий вас вітати, друзі! У відеоіграх зустрічаються різні світи, і перед розробниками стає питання, як обмежити ігровий світ, щоб гравець, якому стало занадто цікаво дізнатись, що ж там за межами, не потрапив туди. Ось про це ми і поговоримо у цьому відео. Заздалегідь дякую вам за підтримку у вигляді вподобайок і коментарів. Влаштовуйтесь зручніше, друзі, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 цікавих способів обмеження ігрових світів. Давайте почнемо із The Darkness, гра для PlayStation 3 і Xbox. У ній ви граєте за головного героя на ім'я Джекі Естакадо. Він найманий вбивця, який одержимий темними силами. У грі ви можете переміщатись по локаціям, використовуючи метро. І у гравців, звісно, з'явилося бажання спробувати пробігти по тунелю, поки немає потяга, і подивитись, що станеться. Одразу хочу сказати, це не призведе до чогось хорошого. Так ось, якщо ви почнете бігти по тунелю, то через деякий час темна сутність почне говорити, що ви йдете не в тому напрямку, і потім станеться це. Так, згоден, це очікувано. Потяг збиває головного героя і повертає на останню контрольну точку. Але мені подобається, що розробники зробили так, а не якусь там невидиму стіну. Якщо вже казати про невидимі стіни у іграх, мені подобається, як це зробили у грі The Family Guy The Game для PlayStation 2. Гадаю, багато хто з вас знає про цей мультфільм. Гра також наповнена своєрідним гумором, і у ній, наприклад, ви можете стрибати по вагітним жінкам, з яких вилітають маленькі прибульці, битись з бабусями і тому подібне. Сподіваюсь, це відео не заблокують. Звісно, у цій грі ви граєте за головних героїв мультфільму, і на одному із таких рівнів, коли вам дають пограти за голову сімейства, ви наштовхнетесь на невидиму стіну, але також там буде мім, який і показує, що тут є стіна, і навіть головний герой прокоментує це. Якщо мім показує невидиму стіну і вона справді невидима, бо ми її не бачимо, то розробники з гри Sunset Overdrive зробили цікавіше, і виглядає це <laughs> як жарт. Гра створена Insomniac, це ті хлопці, які створили Ratchet & Clank, серію ігор Spider-Man і, до речі, розробляють нову гру про Росомаху. У Sunset Overdrive ви скачете по місту, і це у прямому сенсі слова, і знищуєте монстрів. У самій грі багато кумедних моментів і відсилань. Так ось, якщо вам закортить покинути місто, наприклад, по воді, як це зробив я, дуже скоро ви наштовхнетесь на невидиму стіну. І на ній так і буде написано «невидима стіна». Це ви також можете побачити в одній з місій, коли саморобний літальний апарат врізається у цю саму стіну. Ну правильно, навіщо щось вигадувати? Просто зробити невидиму стіну, на якій буде написано «невидима стіна». Геніально!
У 2009 році Pandemic Studio випустила гру Диверсант. Події гри відбуваються у Франції під час Другої світової війни, і вам потрібно боротись проти загарбників, але не у відкриту, а, звісно, диверсіями. Крок за кроком звільняючи місто від ворога, заручившись допомогою місцевого руху опору. На сьогоднішній день мапа у грі невелика, і дістатися її краю не становить проблеми. І якщо ви захочете це зробити, тоді вас, звісно, зустрінуть, але не з привітаннями, а з декількома винищувачами. Так як тільки ви зайдете за межі мапи, одразу прилетять літаки і розстріляють головного героя. На мою думку, це цікава ідея. Так як у світі війна, ви не просто наштовхнетесь на якийсь знак чи ту ж невидиму стіну, а ваш герой загине на справжньому полі битви. Але покидати межі ігрового світу небезпечно не тільки через якісь винищувачі, а ще через стихійні явища. У грі Mad Max, дія якої відбувається у постапокаліптичному світі, небезпечно навіть просто стояти. У ігровому світі вистачає ворогів, які можуть не тільки натовкти пику головному герою, а ще й розчавити його на своїх авто. Що вже казати про намагання вийти за межі мапи. Але все ж таки, якщо ви наважитесь це зробити, вас чекає, як каже сама гра, велике ніщо. Виїхавши за мапу через короткий проміжок часу, почнеться піщана буря, і життєві показники героя почнуть падати, аж поки він не загине. Ну, насправді не кожен зможе витримати повні штани піску. Продовжуємо тему пустелі. Journey – дуже медитативна гра, у якій не буде брутального екшену чи моря крові. Ви просто будете подорожувати по пустельному світу за головного героя, якого навіть немає імені. Відкритого світу у грі немає. Кожен рівень має точку старту і фінал, де є можливість перейти на наступну локацію. Але якщо вам буде цікаво і ви просто захочете побігти у інший бік, як це зробив я на самому початку гри, вас буде чекати сильний порив вітру, який відштовхне головного героя, і як би ви не намагались пройти його, це неможливо. Це, звісно, не так небезпечно, як у Mad Max, але і гра більш спокійна. А ось де дійсно небезпечно покидати ігрову локацію, так це у Resident Evil. І це не через якісь заскриптовані сцени, а через собак. На початку гри ви разом із Крісом Редфілдом та Альбертом Вескером вирушаєте у Ракун Сіті, щоб розслідувати загадкові зникнення, і на початку ми бачимо катсцену, у якій наші герої відбиваються від тих самих собак. Потім вони тікають до старого готичного будинку, і там вже починається увесь кошмар. Але якщо ви дуже злякаєтесь і захочете втікти з будинку через ті самі головні двері, то вас зустрінуть ці милі собаки і з великим задоволенням поласують вами. Після цього, я впевнений, ви не захочете тікати з будинку. Я, до речі, завжди ненавидів цих собак. Давайте перейдемо до чогось більш спокійного. Splashdown – старенька гра для PlayStation 2 та Xbox. У ній ви просто ганяєте на водних мотоциклах, нічого більше. У свій час це було круто. Ця гра також не обійшлась без цікавого обмеження на рівні. Ви можете подумати, які обмеження? Це гра про перегони, які тут можуть бути взагалі обмеження, окрім траси? І я відповім: у грі є режим вільної їзди. Ну, щоб записати цей момент, я обрав саме його. І якщо ви поїдете не за маршрутом, а спробуєте від Відправитись у відкритий океан, то станеться насправді неочікувана річ. Із води виникне велетенське щупальце і спочатку забере персонажа, а потім викине назад у сторону ігрової зони. Насправді цікавий метод відбити бажання покинути перегони. Спроби випливти у відкритий океан можуть бути не тільки небезпечними, а й, на мою думку, трохи сумними. Наприклад, як у грі The Forest. Усі, звісно, знають про цю гру і розповідати немає сенсу. Так як на початку гри головний герой разом із своїм сином потрапляють у авіакатастрофу і молодшого забирає хтось, то, звісно, наше завдання вижити і знайти сина, а потім вже покидати острів. Але якщо ви втомитесь від постійного вирубування лісів або геноциду місцевого населення і просто вирішите покинути цей острів на якомусь саморобному плоту, головний герой у якийсь момент зрозуміє, що не може відплити, тому що він ще не знайшов сина. Він подивиться на фото і почне гребти назад. Стало трохи сумно навіть. Давайте щось веселіше. Спанч Боб. У попередньому відео я вже згадував про цю гру, і тут також є цікава штука з поверненням головного героя на локацію. У грі кожен рівень розділений. Ігрова зона знаходиться вище, ніж неігрова, або місцями навпаки, і навіть буває огороджена водою. Так, якщо ви впали у воду, наша жовта губка може втопитись у воді під водою, коли вона сама живе під водою. Ой, не питайте, це важко. Якщо у вас з'явиться бажання покинути локацію, то як тільки ви перетнете зону, з'явиться рука і перенесе персонажа назад на рівень. Ті, хто дивився мультфільм, пам'ятають цю руку із сцени на початку, коли вона надягає на Спанч Боба штани. Круто, що навіть для цієї руки знайшлась робота і виглядає це оригінально. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.